Некрасиво. Всім привіт! Ви на каналі. <laughs> Така смішна собі прическа в мене, це я так роблю її якось. І вона смішна. Ця ганчірка мене не устроює там, що її видно. Ви на каналі І Вікторівна, і життя. І це знову розпаковка. Так, спочатку покажу продукти, а потім покажу, що ще купили. Крім продуктів. Каже, мене питає жінка на ефірі сьогодні в Тіктоці, каже, ви часто готовите багато, у вас велика сім'я? <laughs> Ні, ми багато ж. Просто любимо покушати, багато ми їмо. Так, взяли упаковку філейні сосиски. Непогані, не лучше всіх, але й непогані. Далі. Яблучка. Багато їмо яблучок, да. Якщо чесно, сьогодні йшли по спеції і по крупи. Спеції і крупи. Шматочок сиру. Я не буду казати ціни, ну, ви самі знаєте. Нічого тут такого особенного. Ні красної риби, нічого. Таке, що, звичайно, люди купляють. Водичка. О, хочеться мені. Морква. Да, ростила на дачі, вже з'їли. Далі. Сральна. Далі. Сальтісон. І хочу зразу попробувати. Зразу, не відходячи від каси. Не ставлю оце на пол, бо потім весь в шерсті, на полу шерсть. У мене багато тварин у мене живе просто. Ой, я обожаю. Ой, як я обожаю. Правда, знаєте, я обожаю в натуральній упаковці, коли то в кишки воно. Ну, це теж, думаю, смачно. Ну-ка. Ой. А ще якщо взяти мій бездріжджовий хліб, буде взагалі пісня. Українська народна. Далі. Сімочку порадувати. Цільнозернове борошно. Хочу спекти цільнозерновий хліб. Тому сюди. Це в мене бої без правил. Далі. Коко. Зараз буду готувати. Макарони.
Нормально. Перловка, ячнева, томатна паста. Крупи беремо часто. Чого? Ви подумаєте, боже, скільки вони жируть тих круп. Я варю каші, в мене дві собаки. Одна собака 30-кілограмова і одна маленька. Вони їдять кашку в мене. Кашу з м'ясом. 50 на 50. Ячнева крупа. Гречана крупа. Майонез. Майонез, кетчуп. Кетчуп. Такий сальтісон добрий, не можу вам передати. Лавашики. Ой, якби я знала, що він хоче. Ну ладно, зроблю, буду робити, зараз буду робити такі викрутаси буду робити. О, я так я вам покажу, як я буду робити. Зараз быстренько розберу. Далі взяла рукав для випікання, часто беру, тому що печу в рукаві хліб. Дуже мені подобається такий метод. Приправа куряча. Кстати, хочу її <laughs> вкрала. Хочу попробувати її. Коштувала недорого. Ну, прям пробувати може. А як ти її попробуєш? Дуже даже непогано. В Аврорі брала. Часник сушений, перець. Ну, це те, по що ми ходили. Побачила кукурудзяний крохмаль, я то буває в мене. Ну, і буває, печу, знаєте, або там з вишневим якимсь варенням, і воно таке жидкувате, от у нього додавить крохмалю трошки, і тоді воно буде, ну, така, коли, знаєте, якщо в пиріжок покласти, воно таке буде прикольне. Взяла кукурудзяний, вважаю, що кукурудзяний корисніший, ніж картопляний, але трошки дорожчий. По-моєму, дорожчий. Так, цукрова пудра. Теж я часто печу щось, це буде нужне. Далі, що тут у мене? Ще перець чорний, часник сушений, обожнюю. Куркума, треба пропити. Паприка копчена, дуже класна штука. Бульбасіку цяця. Буля! О! Булька зацінила. Так, що ще? Це що? Це диск пильний по дереву. Це нужне. Ну, а це насос, щоб нас накачувати автоклав. Стоїть як кусок печінки моєї на продаж. Ладно.
А, і ще кисневий порошок, без нього не можу. Тільки заканчується, все. Кінець. Я його ним роблю все. Мию, чищу, стираю. Скоро буду, я колись казала, що скоро я буду їсти ложками його. Я додаю його до порошку. Якщо, допустим, я беру такий хороший порошок, Аріаль, наприклад, то я не беру, не, ну, не додаю кисневий. А якщо я беру такий типу, як Савекс, ой, ну поняли, да? Такий трошки бюджетніший. Гала, наприклад, хоча галу не брала, зараз у мене Сарма жидкий. Я додаю буквально ложку до кожного прання, гарантує результат. Навіть найпоганіший порошок стає гарним. Так, все, зараз быстренько це все розбираю і покажу, як я буду готувати лавашики. Дуже швидко на вечерю може і вам знадобиться такий метод. Я не буду виключатися, зараз зразу і буду розбирати. Так, це все. Для цього нам знадобиться лаваш. Такий. Беру лавашик. Слухайте, я це з цими розпаковками, мені вже якось трохи й стидно. Да, господи, одно ті розпаковки, одно жеруть і жеруть. Скільки можна жерти? А чого б і не жерти, дівчата? По-моєму, я казала, моє єдине розвлечення — це ходить в магазин, купляти продукти і потім жерти. Може, хліб пекти, це ще хліб печу. От. Та й оце і все. Та й все. Треба було, може, ще щось сюди всередину, чи одну сосиску та сир. Та й все. Велика сковорідка. У вас є шухляд з пакетами, дівчата? Це признак того, що ви стали доросла. Далі нам треба кусок сиру відрізати. Сосисочку накладаємо. Тепер беремо сирок. Таку. І тепер будемо його скручувати. Раз. Як бендерик буде такий. Два. Два. І три. Оце тут нічого страшного. Та ні, його можна таку загорнути. Раз. От. А можна водичкою його склеїти. Такий конвертик. Тепер ми його беремо. Цей конвертик.
Збиваємо. Ложкою збивати яйця краще, ніж вилкою. Висоцька віддихає, скажіть. І воно сюди, звісно, не помістилося. Ну, таку беремо, значить, не падаємо духом, не розстраюємося. Тако беремо його чуть-чуть туди-сюди, сюди теж, сюди, туди. Так, і на сковорідку. Накриваємо кришкою і будемо робити наступний.
Розпаковка на мільйон тисяч гривень. Отака ковбаска.
Угу.
Курочка.
Угу.
Кока-кола.
Угу.
А ну, ставте, скільки стоїть такий кусочок ковбаски індичої?
200 гривень.
Та ну не гони. 703. То все равно.
Да. Сіму бери.
Куряче філе.
Угу.
Отакий сир.
Угу.
Упаковка гречки.
Угу. Ми теж купили.
Курячий паштетик.
Убери Сіму.
Сіма, ти вообще. Курячий паштетик на бутербродики можна мазати.
Угу.
Потом це краска для брів.
Угу.
Тут парацетамол і ібупрофен.
Угу.
Тампон я взяла дві упаковки.
Мені надо вони?
Десяток яєчок.
Ми теж взяли. Ти вирішила, що допомогти сім'ї?
Да, сметанку.
Ти що, багата? Зачем тратила деньги?
На продукти. Ну так, ай.
Ми все купили.
Реально?
Да.
А чого ви не сказали, блін?
Даже сосисочки купили, сальтисончика купили, сирочок купили.
Помідорчики два.
Угу. Не, молодец, конечно, ты.
І антисептик в сумочку.
И все?
Ну і там ще апельсинові палички і жишка ці.
Угу. И все.
А що ви не сказали?
Всім пока. Таке виходить, дивіться. Не ладно, я спочатку розеру. Ну, коротше, все понятно, да? Сирочок розплавився. Хороший сирочок, попросила, що дайте, щоб нормальний був. Все. Всіх люблю, цілую, дякую за перегляд. Не ходіть по інших каналах. Пока.